Привіт, малята! Пропоную пограти у гру «Загублена цифра». Ваше завдання назвати цифру, яка загубилась, знаючи її сусідів, тобто знаючи попереднє та наступне число. Давайте спробуємо. 1 та 3. Сусіди якого числа? 2. 5 та 7. Сусіди якого числа? 6. 3 та 5. Сусіди якого числа? 4. 7 та 9. Сусіди якого числа? 8. 8 та 10. Сусіди якого числа? 9. 7 та 9. Сусіди якого числа? 8. 6 та 8. Сусіди якого числа? 7. 5 та 7. Сусіди якого числа? Так, 6. 4 та 6. Сусіди якого числа? 5. 2 та 4. Сусіди якого числа? 3. 3 та 5. Сусіди якого числа? 4. Молодці!